Ранок, 30 червня 2024 рік. Sunday. 78. Це майже around 30 <laughs> англійською кажу. А це далі моя прогулянка. Далі буде. А це Баптистська церква. Це її флаги Північної Кароліни, американської та церкви. Такий флашток. А це ось так вона, якісь домики прибудовані поруч. Також дитяча там полянка, де погуляти, посидіть, мабуть, поспівати, не знаю. Ну, я у шоці, <laughs> трошки мішок у шоці від того, що 78, 78. <laughs> Це майже 30 жари спеки. А це будиночок, а це моя ранкова прогулянка. Там щось також є якесь. Ранок вже світаночок почався. Там розові кущики, бачите? І місто просинається. О, поліцейська машина поїхала. І проста зараз їде. Ось так. Бачите. Вийшла трошки на трасу, тому що треба ходити. І там зелене світло. А це так наші ось такі. Це спальні райончики, спальні, бачите. І серед спальних ось так багато зеленюшки. Ось моя доріжка. Не дуже люблю виходити до такої основної, але поки вони ще трошки просипаються, ще можна дихати, ще можна почути запах хвойки. Хвойка обалденна, така висока. Бачите, які хащі. Трошки нагадує Чернігівщину, де такі великі. Це називається каліфорнійська сосна. Ось теж щось їде, їде. А це спальний райончик Water's Edge.
Бачите, під хвойкою тільки можуть якісь колючки. Ну, ці колючки цвітуть білими квіточками. Не зараз, трошки пізніше будуть. А так, є ще железнодорожне таке полотно. А так мені дуже подобається. Так райончик спокійненький, багато зеленюшки навколо, машинки їздять. А тут спальні райончики, бачите, як зелененьке. О, щось жовтеньке <laughs> серед зеленюшки. Ой, це він собі прибудував такий для travel автобусик там стоїть. Це спальний райончик звичайних людей. Це, мабуть, людина любить подорожувати. А так ось наші шишечки, зелене світло навколо. Усіх вітаю, усіх вітаю. Усім доброго дня тут сьогодні. Усім зеленого світла.